З нагоди біблійних роковин львівського митрополита Ігоря Возняка. Дорогий владико, присвячується тобі. Число 7 множиться на вічність. 77 по 7 Біблія так виміряє. І так багато побажати хочемо ми вам. Хай щедрість Божа вам це посилає. Благословенне 7 у вас хай прогресує в літах і нещисленних ласках для життя. Ви свідченням цього у церкві для нас були і пам'яттю втішались про вас, свята земля. Дорогий владико, ми разом з одного періоду переслідування, заборони, страху і усіх недостатків, які ми відчували в нашому житті. Але мусимо собі бути свідками того, що нам в той час нічого не бракувало. І ми так з цього періоду крокували. Ви в одному місці, я в другому місці, ви в Вінниці, я у Львові. Так. І наші стежки рідко коли сходилися, але вони були стежки разом. Ми познайомилися, можу сказати, хіба тільки через згромадження. Бо до того я вас не знав, і ви мене не знали. І ми так поріднилися, в монастирі. Так. Я мав свій монастир, ви мали свій монастир, ви мали свою формацію, я свою формацію. Але на сьогодні так стежки нас звели разом, що ми разом служимо в церкві у такий виразний, видимий спосіб нашого покликання. Це покликання наше, так можна сказати, з такого якби небуття прийшло в буття. Так. І десь воно засвітилося. І я вам хочу ще раз побажати те, що такі несповідимі дороги для вас і для мене, так, Вони склалися в долю церкви. Ми можемо свідчити, як Божа благодать вела нас з такого забороненого часу у такий час свободи, щоб ми могли оцю свободу в собі реалізувати і дякувати Богові, і працювати в своєму ж покликанні не тільки для себе, а працювати для братії, для церкви. І це є щонайбільше, чим можемо подивляти Боже провидіння, Боже покликання. І цей час, дарований нам в теперішньому часі, може, він ще зараз є більше загрозливий. Так. Але це впевнення, з яким ми йшли, з яким ми пройшли, і в сьогоднішньому часі я вам бажаю дальше тої такої вимог, так як ви колись мали для себе. Так? Ці вимоги ви ставили. Я, бувало, з вами був на реколекціях, я бачив вашу таку вимогливість. Так. І я би так бажав, щоб та ревність ваша супроводжувала по всі часи вашого життя і була такою успішною, такою прогресивною. Хай Пресвята Богородиця додає вам того натхніння, яким вона втішалася, ну і десь нам не тільки прикладом, але є і запорукою того нашого світлого майбутнього для церкви, для нас, для нашого згромадження, отців редемптористів. Бо вони потребують також в своєму житті цієї підтримки. Так. І ваше свідчення, ваше пережиття, вони складаються на долю нашої братії редемптористичної, ну а також на долю нашої церкви. Хай Бог благословить вам на добрий час.